Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. А малювати ми будемо державний символ герб України Тризуб. Послухайте вірш. Тризуб немов сім'я єдина, де мама, тато і дитина живуть у мирі, злагоді, любові на Україні сильній, нові. Український тризуб значить більше для українців, аніж тільки герб. Він став символом віри, сили та незалежності. Герб України тризуб золотий на синьому тлі. Відображає єдність життя батько, мати та дитя, які символізують силу, мудрість та любов. Також у тризубі зашифроване слово воля. Отже, сьогодні ми будемо малювати з вами тризуб. Давайте разом зі мною зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю, квітучу та сильну країну мою. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарба жовтого кольору, пензлик та ємкість з водичкою. Дітки, беремо пензлик у праву ручку, змочуємо його у водичці та добре набираємо фарбу жовтого кольору. Починаємо малювати нижче середини аркуша зліва направо горизонтальну лінію. Ось так. Тепер від країв нижньої лінії знизу до верху проводимо вертикальні лінії з одного боку та з другого боку. Ось так. Ось ці лінії бокові повинні бути однакової висоти. Дітки, тепер на цій горизонтальній лінії знаходимо середину. Ось так. І проводимо лінію униз.
Ось так. Тепер від цієї лінії до гори, до верху малюємо лінію. Вона повинна бути вища за бокові. Ось так. Дітки, тепер на ось цій середній лінії знаходимо серединку та ставимо ось таку крапочку. І, починаючи зверху, робимо ось такий трикутничок і малюємо по середній лінії ось так до цієї крапочки, а тепер від неї ось так заокруглюючи до кінця нашої лінії, ось так. І з іншого боку таким же самим чином. По лінії до серединки і заокруглюємо ось так донизу. Тепер ось ці бічні лінії, на них знаходимо трішки нижче серединки. Ось так ставимо теж крапочки з одного боку та з другого боку. Ось ми поставили крапочки. Тепер починаємо зверху, будемо заокруглювати, малювати ось таку лінію заокруглену до цієї крапочки. Ось так. Так само намалюємо з іншої сторони. Зверху закруглюємо таку лінію і до цієї крапочки, що ми поставили. Ось так. А тепер, дітки, ми поставимо крапку ось тут, десь посередині цієї лінії. Тепер, дітки, від цієї точки проводимо хвилясту лінію до цієї. Ось так будемо з'єднувати. І з іншого боку. Ось так. Ось такий тризуб утворився у мене. Малята, успіху вам та натхнення! З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення!